Цей гарбузовий пиріг ну просто тане у роті. Зараз саме сезон гарбузів, тож приготуйте обов'язково цей смачний і дуже ніжний та простий у приготуванні пиріг. В миску вливаємо три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, збиваємо міксером до утворення пишної піни три хвилини. Вливаємо тридцять мілілітрів олії, жменю родзинок з'єднуємо з ложкою борошна, струшуємо. Це потрібно для того, щоб родзинки не опали на низ в тісті. І ось основний інгредієнт – п'ятсот грамів гарбуза натерти на дрібній терці. Додати столову ложку розпушувача і двісті грамів борошна. Форму змащуємо вершковим маслом, виливаємо тісто, ставимо в духовку, випікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовий пиріг змащуємо вашим улюбленим варенням, можна притрусити цукровою пудрою. Ось і все, ніжний та смачний пиріг готовий. Всім смачного і до зустрічі на каналі!